Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні на огляді і тесті буде гібридний інвертор 24 вольта 4,2 кВт. Так що, я думаю, буде цікаве відео, тому що в нас зараз в Україні на даний час альтернативний вид живлення. Це дуже цікава тема. Так що погнали розпаковувати. Так, розпакував я цей інвертор. Спочатку що, перейдемо до комплектації, що в нас поставляється. Це в нас мануал, інструкція повністю, вона йде повністю на англійській мові. Все тут детально прописано, як підключати. Навіть для новачка тут проблем не буде. Картинками розмальовано, що де підключати. Далі в нас йде кабель, який на VGA, і під'єднання до Wi-Fi модуля. Зараз я вам покажу. І також є ось такий буклетик. В цьому буклетику, як ви бачите, в нас є QR-коди на Android, на iOS. Це в нас скачати додаток. Ви можете керувати цим гібридним інвертором все з телефону. Потім я вам детально все покажу, як воно і є. Тут навіть розмальовано, як скачати, як встановити. Я вже, до речі, встановив. Потім вам все покажу, як там все приєднуватися. Ось у нас ще є Wi-Fi модуль. Давайте я вам теж покажу. Антенка. Роз'єми в нас тут є внизу, приєднуємося, виводимо цей Wi-Fi модуль з антеною і все приєднуєте до мережі, до вашого Wi-Fi роутера і можете віддалено керувати цим інвертором, як то кажуть, в будь-якій точці світу ви можете його виключити, включити або змінити налаштування. Добре, це ми відставимо. Давайте тепер ми почитаємо характеристики. Давайте я антенку закручу, нехай вона буде. Потім ми будемо все приєднувати. Відео я вам покажу, як приєднувати і всі налаштування. Так, цей QR-кодик, це сюди. Давайте ми на бік поставимо. Інструкцію також ми на бік поставимо. Перейдемо до характеристик. Я не буду по-англійськи читати. Є сайт, називається він allure.com.ua. Тут ви можете вибрати гібридний інвертор і будь-що, акумулятори, ДБЖ і так далі. Тут є багато товару на рахунок живлення і так далі. Дивіться, це є наш інвертор 4,2 кВт. Тут у нас все прописано, всі його характеристики, що він може і не може. Давайте ми перейдемо нижче, зараз я вам прочитаю. Також, як ви бачите, на цей інвертор йде офіційна гарантія від виробника від 24 до 84 місяців. Також обмін повернення товару протягом 14 днів. Добре, листаємо нижче, нам потрібні характеристики. Так, довжина в нас 420 мм, LCD в нас дисплей, індикація. Вхідна напруга в нас 220, 230, 240 вольт. Діапазон вихідної напруги в нас, як ви бачите, ви можете самі змінювати від 90 до 280 вольт. Максимальний струм заряду в нас 100 А. Підключення живлення в нас клеми. Напруга акумуляторів має бути в нас 24 вольта. Захист від перегріву є, перенагрузки є, захист від високої та низької напруги також є. Так, маса 8 кг, частота 50 Гц, тип в нас гібридний МППТ з правильною синусоїдою. Далі ширина його 350 мм. І також у нас тут номінальна потужність з кіловата 4,2 кВт. Висота в нас 110 мм. Добре, по характеристиках ми розібрались, можемо відкладати телефон. Давайте я вам покажу по роз'ємах. Що в нас тут є по роз'ємах. Погнали. Дивіться, я вам легенько його припіднімлю. В нас, як ви бачите, тут є два великих кулера на охолодження. Давайте ми почнемо з цього вкраю. Це в нас вхід від міської мережі. Це в нас внизу, як ви бачите, БМС RS485 і RS232. Це в нас на Wi-Fi оцей модуль, що я вам показував. Також в нас є заземлення. Далі це в нас є два виходи. Це в нас вихід на акумулятор. І це в нас вхід на сонячні панелі сюди приєднувати. Також у нас збоку є кнопка включення-виключення інвертора. І тут нас попереджують, що акумулятор при включеному інверторі не підключати. Добре, давайте ми його зараз під'єднаємо. Як ви бачите, я вже цю кришку попередньо відкрутив, щоб приєднувати всі входи та виходи. Тут у нас є раз, два, три, чотири таких шурупчика. Відкручуємо, легенько піднімаємо, відкриваємо, і в нас зверху тут є клемні колодки. Добре, цю ми кришечку акуратненько відставляємо. Зараз я приєднаю інвертор. Тут обов'язково не путати лінія і 0. Обов'язково має бути лінія і має бути 0. Коли ви приєднуєте міську мережу до цього інвертора. І також інвертор у нас має бути виключений. Обов'язково. Добре, погнали під'єднувати. Так, інвертор я підключив, запустив. Давайте перейдемо до налаштувань цього інвертора. Спочатку по навігації, як то кажуть, що ми бачимо тут на екранчику і що за що відповідає. Дивіться, саме перше, у нас показує тут мережу, що ми під'єднані до міської мережі. Друге, це в нас вихідна мережа. Третє, це в нас потужність. Тут нас показує сонячні панелі, а тут у нас акумулятори. Ну а внизу у нас моргає індикатор помилки. На даний час він моргає, тому що ми не під'єднані ні до акумулятора, ні до сонячних панелей. Так, а тепер перегляд оцих параметрів переключається тут у нас на основній панелі стрілочками вверх-вниз. Давайте ми перейдемо, коротко я вам покажу, що за що відповідає. Дивіться, стрілочками вверх-вниз, тобто кнопками вверх-вниз, ми переключаємося між параметрами і показниками. Дивіться, стрілочкою вниз ми переключаємо. Тут у нас показується струм сонячних панелей, тут у нас показується струм заряду, розряду акумуляторної батареї. Вверху у нас показується повна вихідна потужність в вольт-амперах. Далі стрілочкою вниз ми листаємо. Тут що ми бачимо? Вхідна частота, вихідна частота, вихідна активна потужність, потужність сонячних панелей. Стрілочкою листаємо далі. Тут у нас показує температура сонячного інвертора, температура цього основного інвертора та вихідне навантаження інвертора в процентах. Добре, з тим ми розібралися. Давайте ми виключимо ту пікалку, тому що при кожному натисканні кнопки буде в нас це пікати. Як перейти в основне меню налаштувань? Ми затискаємо кнопочку Enter, тримаємо, блін, як воно пікає.
Зайшли в меню налаштувань, пункт 18, відключити оцю пікавку звук. Добре, листаємо 18. Буде голосно пікати, але ми долистаємо. Так, 16, 18. І тут, як ви бачите, кнопочкою Enter нажимаєте і стрілочкою в нас тут включено On. Ми стрілочкою вниз натискаємо, в нас Off. На даний час при відео я виключу. Ну, я не думаю, що хтось буде користуватись таким звуковим сигналом при натисканні кнопки. В принципі, більшість людей будуть користуватися додатку в телефоні. Тут раз налаштував або через телефон налаштував і, як то кажуть, чистий спокій. Добре, виходимо назад, зажимаючи кнопку Enter. Давайте перейдемо до меню налаштувань. В нас тут пунктів налаштувань в районі 43 або 44. В інструкції в нас показано 43 пункти налаштування. Я вам покажу основні аспекти, як налаштувати, тобто пріоритети там сонце, батарея, мережа там батарея чи сонце і так далі. Щоб це все налаштувати, давайте ми перейдемо в меню налаштувань, затискаючи Enter. Ми затискаємо, тримаємо. Переходимо в меню. Пункт у нас 00, це в нас скидання до заводських налаштувань. Якщо ви щось неправильно налаштували, щось не виходить, можете вернутися до заводських налаштувань. Тут заморгало G-on, стрілочкою вниз, GO-E. Натискаєте GO-E і він перезавантажується. Добре, давайте ми назад. Далі, вниз листаючи, в нас йде перший пункт. Перший пункт – це в нас саме основне. В цьому пункті в нас є три списки. Нажимаємо сюди. Це в нас USB, нижче в нас SUB. І ще раз вниз в нас SBU. Що це означає і як воно розшифровується? Дивіться, SUB – це в нас буквочка S, це в нас сонце, U – це в нас міська мережа, B – це в нас батарея. Якщо перша буква в нас в цьому пункті S, це в нас в пріоритеті буде сонце, потім буде мережа. Якщо не буде вам хватати, наприклад, сонця, підключиться мережа, а в кінці вже буде працювати батарея. Якщо у вас немає ні сонця, ні мережі, тоді буде працювати батарея. Давайте ми ще раз зайдемо, заходимо сюди. І відповідно до остальних пунктів також, дивіться, USB, значить, у нас основний пріоритет – це є мережа. Якщо не буде мережі, в нас включиться сонце, а в кінці батарея. Далі вниз, як ви бачите, у нас сонце, батарея, мережа. Значить, ваш інвертор буде основне заживлятися від сонця. Потім, якщо сонця не вистачає, підключається батарея. І якщо вже батарея розряджається, тоді в такому випадку підключається У, це в нас є мережа. Далі по налаштуваннях можна довго розказувати, вам пояснювати, але є мануал і є інструкція. В інструкції все чітко прописано. Тут ви можете також виставляти всякі параметри по зарядці акумулятора, скільки ампер, до скількох відсотків розряджати, наприклад, там переключатись на міську мережу чи на сонце і так далі. Все тут є в інструкції, все гарно, класно прописано, і все це можна налаштувати більш детально під ваші потреби. Чи ви хочете, наприклад, живитись від сонця і від акумуляторів, а якщо нехватка у вас мережа, ви це все налаштовуєте і воно працює без питань. Давайте ми краще безпосередньо перейдемо до додатку. Я вже його підключив. Дивіться сюди.
В нас оцей модуль засвітився, як його активувати? В принципі, в інструкції тут це вказано. Це дуже просто. Шукаєте мережу, потім шукаєте девайс, все тут у нас гарненько розмальовано, додаєте, є QR-коди. Потім, як ви бачите, в нас тут є назва пристрою також. Ви вписуєте назву пристрою, є QR-код, все скануєте, додаєте. Реєструєтесь в цій програмі, давайте я вам зараз її покажу. Зайдемо сюди, де вона в нас є. Ось так виглядає інтерфейс програми. Ви тут можете дивитись аналітику, скільки споживаєте і так далі. Все, як ви бачите, анімовано, гарно розмальовано, що в нас зараз йде споживання від мережі, ми підключені тільки до мережі, сонця в нас немає, акумуляторів немає. Ну, акумулятори ми підключимо і дамо йому навантаження. Далі, в нас тут по налаштуваннях також англійська мова, але ми заходимо в контроль і, як ви бачите, в контролі ви можете все керувати, все налаштовувати тут прямо з телефону. Як по налаштуванню самого інвертора, по батареї, по мережі і по панелях. Добре, що ми зараз будемо робити? Давайте я зараз підключу акумулятори, щоб він тут помилку не бив, і спробуємо дати йому навантаження. Так, ну що, приєднав я акумулятор до цього інвертора, приєднався до мережі. Вмикаємо інвертор, у нас тут збоку кнопочка є. Зараз, як ви бачите, все в нас працює, помилки ніякої немає. Вмикаємо. Так, інвертор у нас запустився. Акумулятори, як ви бачите, в нас зараз на даний час заряджені, з акумуляторів не йде. Щоб переключитись, щоб живилось від акумуляторів, або пропадає мережа, або ви вибираєте самі. Наприклад, в налаштуваннях, де я вам показував в першому пункті, давайте ми зайдемо, зажимаємо перший пункт. В нас зараз мережа, сонце і батареї. Ми нажимаємо Enter. Наприклад, давайте ми виберемо, зараз в нас йде сонце, мережа, батареї. Наступний ми вибираємо сонце, батареї. Сонця в нас нема, натискаємо ОК. Зараз він має перемкнутися на батареї, тобто на акумулятори. Дивіться, виходимо назад. Все, він перемкнувся на акумулятори. На даний час у нас споживання нема. Давайте ми зробимо навантаження. Окей, включаю я світло, лампочку. Ну, в принципі, лампочка слабенька, там 10 Вт не буде видно. Давайте ще щось включимо, якесь навантаження, щоб було видно. Давайте я під'єднаю якийсь фен і дамо навантаження. Добре, виключаємо. Під'єднав я фен будівельний, давайте вмикаємо. Подивимося, як у нас все працює. У нас зараз тут має показуватись вати. Включаємо. Як ви бачите, зараз на даний час 100 Вт споживання йде з акумуляторів. Акумулятори в нас заряджені. Границі зарядки ви можете вибирати самі. Також струм ви можете заряду вибирати самі. Давайте ми виключимо фен. Зараз показую по нулях. Давайте зайдемо в додаток, я вам покажу в додатку. Дивіться. В додатку я вже ж вам показував. Також вибираєте тип акумуляторів, які ви хочете. Ось тут батарея. Заходимо сюди. Що то у мене телефон не заряджається. Так. Заходимо сюди, battery type. Вибираємо battery type. Є, як ви бачите, AGM, свинцеві, user і LiP, це означає у нас літій-іонні акумулятори. Давайте ми, наприклад, змоделюємо ситуацію. Я включу зараз лампочку, нехай вона світить. І я під'єднаюсь до мережі. Я зараз виберу другий режим. Наприклад, виберемо режим. В нас буде мережа, батарея, там, наприклад, і це, і сонце.
Так, де в нас цей режим? У нас мережа, сонце, батарея. Сонця в нас нема, нажимаємо ОК. Зараз є мережа, переключиться він зараз на мережу. Батарея буде, наприклад, там стояти або заряджатись і так далі. Так, давайте назад. Щолк, він переключився. Все, зараз у нас йде споживання з мережі. На акумулятора в нас, як ви бачите, 28,3 вольта. Давайте ми змоделюємо ситуацію. У нас мережа пропала. Я зараз витягну з розетки і подивимося, як він швидко переключиться і чи є дуже велика затримка в переключенні. Ось ця лампочка, вона яскраво світить. Давайте виключаємо. Так. Хоп. Бачите? Моргнуло, але я вам скажу, це долі секунди. Переключилося реально дуже швидко. Зараз вже, бачите, на акумуляторі. Ану, включаємо тепер. Включили. Чекаємо декілька секунд. Зараз він переключиться на мережу. Так. Хоп, переключився він на мережу. Також, як ви бачите, затримки сильної немає. Ну, ще раз пробуємо вимкнути мережу. Вимикаємо. Все, переключилось. Вмикаємо мережу. Ану, ще раз чекаємо. Зараз появиться в нас з мережі. Так. Ну, ви самі бачили, тут навіть лампочка не моргнула. Шикарно. В принципі, в цілому, що вам сказати про інвертор гібридний. Інвертор гібридний – це дуже класна штука. Ви не залежите від держави, ви не залежите від міської мережі, ви можете заживити свій будинок від сонячних панелей, від акумуляторів і так далі. Такий інвертор актуально ставити навіть якщо у вас немає сонячних панелей, просто акумулятори і сам інвертор. Він також буде працювати без питань, не буде світла, буде ваш дім працювати на акумуляторах. З'явиться світло, він дозарядить ці акумулятори дуже швидко, тому що він може до 100 ампер заряджати без питань. І далі у вас світло є. Також часом ви можете собі там докупити панелі і бути незалежним, що це є дуже великий плюс. Бо тарифи на електроенергію, я думаю, з кожним роком будуть рости. На цьому все. Ось такий класний гібридний інвертор на 6,2 кВт Allure Prime. Я вам показав, розказав в загальному, як це все працює. Я думаю, було цікаво. Хто захоче придбати собі такий інвертор, посилання на інвертор на сайт allure.com.ua в описі під відео. Заходьте на сайт, там вас проконсультують. В них не тільки гібридні інвертори, акумулятори і так далі. Обов'язково пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.